Вітаю на каналі Мікс моментів. Наталія Юхимчук. Автобіографія втрат. Мені одинадцять років. Я гуляю у дворі і бачу, як до нас йде лікар. Йде дуже повільно. Я не розумію, чому. Адже мамі погано. Чому вона не спішить? До невиліковно хворих не спішать. Це я зрозуміла згодом. Потім мами не стало. Я перестала говорити, бо мене чула тільки мама. Тато з чоловіка, який колись носив мене на руках, малював мені різних тварин і водив на прогулянки, перетворився на чоловіка, який заливає біль алкоголем і не хоче жити. Пасивне самогубство. Він старався боротись, але не зміг. Це був період постійного страху, сорому, безсилля. Як може попросити про допомогу дитина, яка не може говорити? Я навчилась купувати, розбавляти алкоголь, економити і відкладати гроші, щоб було за що купити їсти. Коли вночі слухаєш незрозумілі розмови, просиш нікуди не йти, просиш зупинитись, а зранку встаєш і йдеш в школу, бо ж треба вчитись. Мусиш брехати «ні, тато просто спить», бо не можна його видати. І постійно хочеш кудись втекти. От я сиджу в міліцейській машині і даю покази. Так, тато говорив, що болить серце. І тільки думаю про те, навіщо міліціонер вісімнадцятирічну мене називає лише по батькові, якщо у вікно машини видно його тіло, засипане снігом. Один з найгірших моментів – це те, що залишається після того, як близькі йдуть, їх особисті речі. Постійне нагадування, нерозуміння, що тепер з ними робити. В той час поряд зі мною був хлопець, який згодом став моїм чоловіком. Він підтримував, мотивував і заспокоював. Почалось відносно спокійне життя. Через кілька років у нас народилась чудова дівчинка. Я завжди мріяла про повноцінну родину і сімейні традиції. І от з'явилась можливість втілити це в життя. Дівчинка росла, і я стала помічати, що щось не так. Вона погано реагувала на людей, багато плакала, погано спала і поводилась не так, як всі дітки.
І коли їй виповнилось два роки, ми почули діагноз. Аутизм невиліковний. Почався дуже складний період пошуку допомоги, рішень, відповідей на запитання. Далі ще карантин. Ми виявились замкненими в чотирьох стінах разом з цими проблемами та безвихіддю. Через деякий час після десятирічного ювілею одруження я почула фразу: «Я не був готовий до такого. Я спілкуюся з іншою жінкою, я краще піду». І він пішов. Мій світ був повністю зруйнований. Якою б не була зрада, фізичною чи емоційною, її суть залишається незмінною. Це те, що не можна пробачити. Емоції з часом заспокоюються, але те, що вони зробили, залишається. Ми вирішили розлучитись і витрачати свою енергію на виховання і реабілітацію дитини, а не на спільні претензії. Нам це вдалося. дві тисячі двадцять другий рік. Починається війна. Він знову пішов. Цього разу за покликом серця, відчуваючи свою потрібність і обов'язок. Думаю, там він знайшов те, що шукав, хоча б частково. Вірних друзів, побратимів і важливість спільної боротьби. Через рік я отримую повідомлення. Офіційно вважається зниклим безвісті. Він знову пішов, цього разу в невідомість. Ця історія не завершена, і чим завершиться, нікому не відомо. Якось я вирішила познайомитись з незнайомою, але не випадковою людиною. І при першій розмові на тому місці, де мало би бути співчуття, я отримала відповідь: «Ти сильніша, ніж думаєш». Ця фраза разом з цією людиною засіла в моїй голові. Ми насправді не знаємо свою силу, доки не потрапимо у безвихідь. У кожного своя доля і свої випробування, і події, які перевертають світ і змінюють назавжди. Різниця у тому, як людина реагує, здається чи продовжує боротись і шукати вихід. Я вже неодноразово переконалась, що якою важкою не була б ситуація, завжди знаходиться допомога. Можливо, це і є ті ангели-охоронці, які нас оберігають.
Всесвіт не дає людині випробування, які вона не може пройти. Оглядаючись на події мого життя, аналізуючи їх, я розумію, що без цього я б не була собою і не була б готовою до нових викликів долі. Кожна травмуюча подія дає досвід, який знадобиться в подальшому. Потрібно прислухатись до своєї душі і не обманювати себе. Якщо не відчуваєш любові до людини, справи, будь-чого, відпусти, інакше все зруйнується. Це тільки питання часу. Самообман завжди обходиться найдорожче. А зцілення – це вибір людини. Можна все життя відчувати себе жертвою, скаржитись на важку долю, говорити про неможливість нічого змінити. А можна шукати способи прийняти свій біль і свої втрати. У кожного може бути свій спосіб, але він точно є. А серце, скільки б разів воно не було розбите, здатне любити. Просто інколи потрібно дозволити собі відкритись і відчути цю любов. Не замикати своє серце в рамки, в спогади, у зневіру чи страх.